Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Хотів вас познайомити з моїм другом і помічником для точного різу. Це стрічковою пилою по металу Scheppach 1200. Я дуже нею задоволений, друзі. Я вам покажу контрольний випробувальний різ. Ви зможете порівняти і познайомлю з основними компонентами цього пристрою. Дуже зручний, мені подобається тут прижимний столик. Ось дивіться, який прижимний столик. Все просто. Вставляєте, прижимаєте і закриваєте. Все, уже деталь нікуди не двинеться. Стол важкий, з чугуна. Подобається, мені дуже подобається, друзі. Значить, я в подальшому хочу її поставити вертикально. Вертикально. І тут зроблю столик. Столик для того, щоб можна було вертикально різати, як стрічковою пилою по дереву. Вирізати все можливі деталі, до якого вам, ну, до якого хочеться інструменту, можна так. Це. Тут є, дивіться, підсвітка, лампочка. Значить, пила товщиною воно тут видно 0,65 мм. 0,65 мм. Якщо круг по металу на болгарки 125 іде 1,2, один самий найменший, то тут стрічкова пила 0,65. Тобто, точніше, ви зробите різ по металу. Також регулюються обороти. Тут вони, ось воно видно, до 6000 оборотів. Від одиниці, від 1000 оборотів до 6000 оборотів. Це, друзі, прижимна натяжка пили. А також тут є отакий рычажок. І ззаді ось шкала, градуїровка пилу під кутом. Під яким кутом ви задасте. Ну, наприклад, я от зараз задам йому. От я хочу задати, тут є стрілочка. Ну, от.
Дивіться, 45 градусів. Ось тут шкала ззаді, ось тут ззаді шкала, вона задається. І повертається столик. Ви зажимаєте і тоді вже пиляєте. Є отакий, дивіться, фіксатор для техніки безпеки, який автоматично відщолкується. Все це на подшипниковому вузлі зроблено. Все дуже легко повертається, дуже легко коректується в роботі. Ну і що я вам хотів, друзі, показати. Так, я вам зараз покажу, дивіться, різ різальною машиною по металу. Ось уголочок, бачите, як ріже різальна машина по металу. А ось дивіться, як ріже ця пила стрічкова. Є різниця. Ну і ясно, що пилка ця робить набагато точніше. Набагато точніше, чим робить різальна машина по металу. Друзі, я ось зараз поставлю 45 градусів і пропиляю вам, покажу, як вона це ріже. Ну, мені вона дуже допомагає у точній деталіровці різних різноманітних вузлів нашого сільськогосподарського агрегатування на городі. Так, покажу вам, як вона робить. Зараз у мене стоїть 1000-2000 оборотів. І не треба великі обороти ставити. І ви подивитеся, як вона пиляє. Ось, друзі, такий получився пил. Бачите? Рівний, рівний 45 градусів.
Немає ніяких проблем. І додатково не треба шліфувати, додатково не треба обробляти болгаркою. Ось така в мене була ціль цього ролика — показати вам, познайомити, щоб ви знали, щоб ви теж могли аналізувати, теж могли користуватися подібним інструментом. Друзі, підписуємося, ставимо лайки, вподобайки, пишемо коментарі, запитуємо. Я завжди радий вашим питанням. Всім мирного неба!